На Житомирщині приватний підприємець організував видобуток піску на території однієї з громад Бердичівського району без дозвільних документів. Про це розповіла речниця поліції області Олена Потопальська. За версією поліції, тридцятидев'ятирічний бердичівлянин видобував пісок на двох земельних ділянках однієї із громад району. А п'ятдесятип'ятирічний посадовець цієї громади, за словами речниці поліції, контролював діяльність підприємця. Чоловікові звітували про проведену роботу, зокрема надсилали фото з місць видобутку. Надалі пісок продавали. Нині поліцейські проводять експертизи та встановлюють розмір шкоди довкіллю внаслідок видобутку.
Поліцейські вилучили гроші понад мільйон триста тисяч гривень, понад двадцять вісім тисяч доларів С Ш А, а також документацію, автомобілі. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Ж- Житомирській області проводиться досудове розслідування за частиною третьої статті двісті сорокової Кримінального кодексу України. Наразі про підозри говорити рано, так як проводяться слідчі дії, а також призначено ряд експертиз.